Всім привіт! Хочу поділитися з вами своєю проблемою і тим, як я намагалася її вирішити. У мене десь півроку є така проблема з волоссям, воно дуже випадає і воно стало дуже-дуже сильно сухим. От ви можете подивитися стан мого волосся, просто без сліз не глянеш. Воно не було раніше таким. Воно було нормальним. У мене був нормальний тип волосся, а зараз воно сухе, пересушене, як солома просто. Мене це дуже засмучує і воно при тому ще випадає. У мене не стало десь половини мого волосся. Звісно, мене це засмучує, хвилює. Я пішла до лікаря. 2 місяці тому я пішла до лікаря. Лікар призначив мені скласти аналізи. Значить, аналізи показали, що у мене начебто все добре. Лікар сказав, що всі аналізи в нормі. А коли ми з ним ще говорили, я кажу, так, а якщо будуть ці аналізи в нормі, то що робити? Він каже, ну це через стрес, тоді ми нічого зробити не можемо. Так я кажу, а що робити? Ну, типа, виключайте стрес із вашого життя, да?
Розумієте?
Як виключити стрес із нашого сьогоднішнього життя. Звісно, що це просто не каже.
Він можливо.
Я кажу, ну і мене не влаштовує ця відповідь. Якщо ви хочете поговорити з вашим лікарем про цю, тому що це був не мій лікар, значить, про цю проблему, то давайте я запишу. Мене записала до мого лікаря, там жінка. Я чекала 2 місяці. 2 місяці я чекала, щоб знову підняти цю проблему. Сьогодні я приходжу до неї, знову кажу, що у мене, кажу, от дивіться, у мене сухе волосся, стан жахливий, воно випадає. Я їй кажу, що моє волосся валяється у мене вдома на підлозі просто всюди, у всіх кімнатах. Вона на мене так дивиться, ну і взагалі робить вигляд, що взагалі не бачить проблеми. Каже, ну ладно, зараз я подивлюся. Вона підійшла, щось отут подивилася, каже, ну я не бачу залисин, щоб вони прям випадали. Я кажу, ну якщо немає залисин, це ж не означає, що воно не випадає. А те, що воно сухе, ну то ну, ви не бачите, що воно виглядає просто жахливо. Вона знову мені каже, що у мене всі аналізи в нормі. Я говорю, добре, дайте мені тоді направлення до трихолога, якщо вважаєте, що все нормально. А вона мені каже, по-перше, в Данії взагалі немає таких спеціалістів. А по-друге, я не вважаю, що вам потрібно йти до трихолога. Далі я кажу, я знаю, що для волосся дуже важливий цинк. Але на нього аналізи мені не робили ніколи. Я кажу, зробіть мені аналіз на цей цинк. Якщо проблема в цьому, то треба ж розібратися. А вона мені каже, а в Данії взагалі не роблять такий аналіз на цинк. Я говорю, так що робити? Вона каже, ну, приймайте тоді вітаміни групи Б. Почніть приймати, і має Ну, має стати легше. Ну, я не знаю. У мене все одно немає виходу, почну приймати. У мене питання. Якщо ви теж живете в Данії, у вас теж така проблема, як ви її вирішуєте? Чи вдалося взагалі вам вирішити? Що вам допомогло? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви боретеся з цією сухістю, тому що мене це дуже засмучує. Єдиний вихід, який я бачу, це його просто відрізати. Оце на даний момент я бачу такий вихід. Я не знаю, відрізати десь отак може. Тому що дивитися на себе щодня в зеркало і дивитися на це, воно просто мертве, воно не живе. Мене це дуже засмучує. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи були у вас такі ситуації? Дякую за увагу.